Туберкульоз не вибирає ні багатих, ні бідних. Паличку Коха можна підхопити у транспорті, на роботі чи в кінотеатрі.
Ми всі маємо контакт з туберкульозом в місцевому транспорті. Ми ж не знаємо, з ким ми їдемо, з ким общаємося. І при різкому спаді імунної защити людина може заболіти люба. Но проблема туберкульозу в чому сьогодні? Туберкульоз лікується. Но не всі можуть поняти, що туберкульоз сьогодні виліковується 100%. Той, хто хоче вилікуватись.
Таких, хто відмовляється лікуватися, мало, але вони є. Переважно люди без постійного місця проживання чи наркомани.
На превеликий жаль, це хворі асоціальні. Вони ведуть не зовсім здоровий образ життя, і тому їх заставити не так-то просто. Звичайно, ми стараємося.
На допомогу лікарям прийшли суди. В Україні другий рік діють законні підстави, що дозволяють примусово лікувати хворих за рішенням суду. Таких ухвал в області винесли 4, але спеціальних умов для лікування не було.
З цього відділення, я розумію, можна втікти, з тюрем убігають, але я думаю, що, значить, таких ми уникнемо таких випадків. Тут ще має бути, значить, грати, охорона. Ви бачили у нас відеоспостереження. Це не тюрма. Наша задача, значить, я так вважаю, це виховацьке значення, щоб люди розуміли, для чого це зроблено.
Хмельниччина третя в Україні, де обладнали палати для примусового лікування, але умови, у яких будуть перебувати хворі, одні з кращих.
700 тисяч гривень для обладнання, для ремонту, для устаткування цього відділення. Всі кошти використалися, як ви бачите, повноцінно, все відповідає європейському рівню.
Ріст захворюваності на туберкульоз дещо зменшився цього року, але лікарі далекі від самозаспокоєння. Україна посідає друге місце серед країн Європи після Росії за кількістю хворих на туберкульоз. Ю.Курочка, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.